Минає все, і добре, і погане, життя летить у вихорі подій. Що буде завтра, чи воно настане, чи вийде серце з болем на двобій? Минає все, за літом гряне осінь, її відлуння в небі задзвенить. В повітрі звук тривожний вітер носить, листочок кожен падає і болить. Куди ж йому безкрилому летіти, в які світи, коли навкруг біда? Лише молитву тихо шепотіти, молитву, щоб закінчилась війна. Минає все, такий закон природи, початок кожен має свій кінець. Людина все ж здолає перешкоди, лише б життя не звести на нівець.